Слідуюча неділя буде вже неділя заговіння на пост Петрів. Неділя слідуюча – неділя всіх святих. Всіх святих, котрих родила П'ятдесятниця. А після тої неділі, як начнеся пост, іще одна неділька буде наш регіональний праздник, неділька всіх святих землі Руській просіявших. Земля Руська для нас то от теперішньої Пряшівщини, от границі, де Чехія починається, звідти живуть русини православні, старої любовні, хто пам'ятає. Через нас Лемковина до Аляски американської, все це наша православна или покрита молитвами православних земля. Не Бог дасть, щоб ми, май древні православні в Україні, в Закарпатті, завжди цінили то і ніколи не слухали посторонніх слабеньких людей, що, мов, у нас віра недобра, або московська. Ніколи не була тут московська. Була наша Карпаторуська православна церква, а ми її носителі. А тому будьте осторожні, нашим опонентам ніч не остається, лише шпіони, московіти, таке, як будто би в них проблема із сознанием, з честю, з достоинством. Ведь ми не обзиваємо ПЦУшних священників, що вони, раз вони дістали із Турції Томос, так може бути вони шпіони турецькі. Но ми того не кажемо, тому що для нас то примітивно так думати. Кожен відповідає за себе. Ми же перед Богом чисті і благословенні. І для нас православіє – то життя. Що дня одняти, а православіє і життя – то одно й те же. Держимося, а радуємося, доки ми можемо проповідувати Слово Божє. Один із депутатів Верховної Ради, він сам має паспорт, я думаю, ізраїльський, хоча в нас громадянин України, депутат, він кричав: всі церкви заберемо від православних, а там, де собі збудували, ми їм не дамо молитися. Храми їх перетворимо на овочні склади. О Боже, яке безуміє! Простенький чоловік, нічого не значащий, для України нічого не зробив. Но зато скільки релігійної вражди розпалив Україні. Не судять його, то нас судять, котрі такое не робили. Прошу ваших святих молитв. 19 червня продовжується судовий процес. Напомню, в моєму ділі складу злочина нема. Тобто зшито, грубо, тупо, но всі роблять вид, що там щось є. Як написано в моєму ділі, відсутні будь-які заклики до будь-яких дій. Но є ознаки. Які ознаки? Ну, подобія. Англічани кажуть highly likely, то есть дуже-дуже точно, можливо. О, як би один сказав чоловік, якщо би сказав прокуророві, що ви, прокурор, чесний чоловік, но є ознаки. І ви, суддя, теж чесний чоловік, но є ознаки, що, може, й нечесний. Тобто ігра словами так несолідно, но солідність давно втратила, вийшла із українського суда. Там не є ні правди, ні правосуддя. Но ми віримо, що не все так буде. Завтра прийдуть свіжі люди, прийдуть лучші люди, і коли суд буде дійсно захищати права як великого, так і самого простого чоловіка. На то я колись кликав, щоб ми голосували за создання цієї держави України в 91-му році. І ті, котрі нас судять нині, тоді ще були, може, піонерами бігали, дітьми бавилися, а нині нас судять, видає нас із вами за ворогів, хоча нічого не мають солідного. Не будемо на них сердитися, а я вам благословляю бути завжди радісними, не держати зла. Чим скорше відпустиш зло, тим легше становишся. Най буде нашим подарком від Бога дари Святого Духа, дари любві, коли ми не тільки своїх, но й от'явленого ворога, котрий закони приймає проти церкви і організовує захвати храмів, і за них ся молимо. Ми покликані молитися за мир і за єдинство. В моїх сімох проповідях, де мене судять, там є заклики до мира, до єднання, за воїнів, за владу, за воїнство, за переселених. Експерт ето не увиділа. А вона мала то замітити і вписати у висновки. Ні, іначе би тоді розвалилося діло зразу. Призиваю вас не падати духом, а пам'ятати, з нами Бог, і доки з нами Бог, хто проти нас? Несіть благословення в свої дома. Саме великий дар, коли ти в храмі своєю душею, серцем приймаєш участь в богослуженні. Ми збудували цей собор не грошами багатих людей.
А маленькими доходами ми нікому не должні. Боже, благослови наших діточок, благослови наших хлопців, юношів, благослови дівчат наших, щоб вони дивилися наших батьків церковних і брали з них приклад. Не в інтернеті глядали героїв, а іменно з наших батьків, дідів. Бо настоящі герої – то батьки наші, а ще більші герої наші діди і бабушки, і наші предки, котрі відстояли віру православну. Нині мируємося точно так, як і в перший день, щоб ми були єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, надією окрилені, окрилені, значить, крила мали, а у вічності наслідники Царства Божого.